Протягом останніх днів січня над Житомирщиною просуватиметься повітря з Середземного та Чорного морів.
Вітер тому у нас буде південний, слабкий, три вісім метрів за секунду. Небо буде в більшості у нас похмуре, з невеликими сонячними проясненнями. В найближчі дні, це вівторок та середу, опади ми не очікуємо, а от в четвер та п'ятницю місцями по території області невеликий дощ.
За словами синоптиків, житомирян здивує температура. Вночі вона буде відрізнятися по області від чотирьох градусів тепла до одного морозу. Однак вдень вона підніметься до трьох-семи градусів.
Місцями по території області, де буде більше сонячних прояснень, можливо підвищення до десяти-одинадцяти градусів. Середня добова температура в ці дні досягатиме плюс п'яти градусів, і це на десять градусів вище, ніж багаторічна кліматична норма за останні тридцять років спостережень.
Очікуються зміни у характері погоди із початком лютого, пояснюють у гідрометеоцентрі.
першого лютого в денні години з півночі переміститься холодний атмосферний фронт. Цей час дощитиме, пройде невеликий короткочасний дощ місцями по території області і знизиться температура повітря в денні години на три-шість градусів.
Вночі стовпчик термометра показуватиме від трьох градусів тепла до двох морозу, однак вже вдень вони піднімуться до одного шести тепла.
Змінить свій е, напрямок вітер на прохолодний, північно-західний, там надалі вже північно-східний, і досягне вітер помірних значень, це до дванадцяти метрів за секунду.
Варто зазначити, через високу вологість повітря над областю утворюватимуться тумани. Артем Сидорчук, Віолета Парфінюк, телеканал Ск один.